Планета кіно це щось. Шість тижнів тому одна небайдужа громадянка знайшла людські останки, вигуляючи собаку. Виявили останки одинадцяти жінок і ненародженого дитя. Ми з подібним не стикались. До нас направили експерта. Шеф Картер. Чи не так? Добре долетіли, агента. Я читав ваш файл. Ви шукали привида. Зосерейтеся на простому хлопці, що ховається виду. Серійних убивць поділяють на чотири типи: перший візіонери. Вони чують голоси, другий гедоністи. Хтиві вбивці, третій властолюби. Та я не думаю, що наше з цих типів. Він радше типу місіонер. Вважаю, що робить світ краще. Привіт. Хочеш розважитись? Що скажеш? Хочеш це зробити? А вже ж хочу. Ти кажеш, серійний убивця може бути копом під прикриттям? Це може бути будь-хто. Я глянула йому в очі. Там була смерть. Він з Бога грає. Ніхто не може пройти життя без болю. Ній біль глибокий, але він дає мені мету. Серед нас є хижак. Змі охрестили його. Збирачим кісток. Збирач кісток.